Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. дев'ятнадцятого вересня на сцені Єврейського культурного центру «Бейт Гранд» відбудеться кінопоказ та обговорення вистав сучасного танцю від проєкту «Говори тілом». Учасники цього проєкту зараз у нашій студії: Вікторія Хорошилова, танцівниця, перформерка, комунікаційна менеджерка проєкту «Говори тілом» та платформи сучасного танцю, і Андрій Утенков, фасилітатор дискусійного клубу та практики «Спонтанні танці», тренер з трансформаційного театру імпровізації, співзасновник Української школи плейбек театру. Такі регалії у вас довгі, але насправді найголовніше...
Це смішно. Да.
Так.
Ми всередині набагато простіше, ніж.
А я, а я от хотіла навпаки сказати, що це додає е, певного авторитету.
Да.
Але насправді ви танцюєте. Ну, що може бути простіше, здається, так? Але проєкт е, має глибинні сенси. Ми сьогодні покажемо трішки вашої роботи нашим глядачам, що вони зрозуміли, що йдеться про філософський танець. Танець як переосмислення всього того, що ми переживаємо. Вікторія, сам проєкт «Говори тілом», він найголовніше про що?
Його основна задача і мета – це підтримати українських танцівників та хореографів, продовжувати мистецьку практику. Тому що на початку війни багато хто був просто в шоці, в фізичному стані, в стані небезпеки і, власне, втрати сенсу продовжувати, особливо танцювати, коли це, знаєте, дуже пов'язано з тілом і з такою радістю від руху, і від, просто від такого шоку це все зникло. І багато хто говорив, що танець більше ніколи, тому що це просто не має сенсу. Отже, але після декількох місяців ми помітили, що танцівники почали потрошку викладати в мережі свої рефлексії рухові. І ми зрозуміли, що варто це підтримати. Варто підтримати, по-перше, щоб вони продовжували рухатись. По-друге, дати їм площадку, де вони можуть стати знову бачимі, тому що для артиста це так важливо продовжувати діяльність і бути в контакті з глядачем. І через такий відеотанець ми запропонували їм знімати відео, оскільки там сценічний простір більше недоступний був на той момент, знімати і присилати нам. І ми організували ютуб-канал.
З...
Він так називається «Говори тілом», так?
Так, він називається «Говори тілом».
Угу.
І протягом цього року, вже другий рік, ми викладаємо кожен, кожен тиждень відеотанці від українських танцівників і промотуємо сам канал в країнах Європи, Америки, Азії, по всьому світу. Тобто наша мета – це, перше, підтримати танцівників, мотивувати їх продовжувати займатися українською культурою і розповсюджувати знання про українську культуру по всьому світі.
А, Андрію, я хочу вам зробити, вашій команді, хочу зробити комплімент. Я передивилася ваш YouTube канал. Ролики зроблені естетськи. Ну, от насправді, я як телевізійниця це оцінюю.
Угу.
Угу.
Це дуже красиво виглядає ззовні. І е, мені сподобалося, що у всього одна стилістика. Якщо можна, розкажіть, як ви працюєте над цим. Тобто я так розумію, що е, танцівники з різних куточків України, але всі якось однаково представлені, при цьому кожний е, в своєму образі і зі своїм меседжем.
Ну, загалом в цьому проєкті їм саме Вікторія займається.
Угу.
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 От, тому вона про це розкаже. От, але я хочу трошки додати до того, ну, якби до актуальності танцю зараз саме, да? От наче війна і нащо взагалі це? Просто ти, ти казала, да, про те, що було таке завмирання.
Угу. Угу.
От, і в мене воно теж, теж було, хоча я не, не вважаю себе прям танцівником-танцівником, я скоріше актор, але танець – це те, що зі мною живе кожен тиждень. Ну, це повинно зі мною статися, інакше щось не те буде. Тіло просто інак, інше. От, я інакше сплю, інакше їм і так далі. От, було завмирання, і потім, коли я просто бігав, я почав бігати, коли війна почалася. От, просто щоб, ну, бо у мене був вибір, або я читаю новини зранку, з п'яти ранку, або, або, або я бігаю. Ну, якби, я зрозумів, що я так з глузду з'їду, і тому я просто, як той Форест Гамп, побіг.
А до цього не бігали?
Ні, взагалі, я це не люблю. Це, це, це бє.
А тепер любите? Полюбите?
Тепер люблю, да, тепер бігаю.
Клас. Скільки кілометрів бігаєте?
Ну, було там до десяти було, що я добігав десь, а так десь п'ять середня. Ну, я вздовж моря, пляжу, от, ну і я ж дивився, а де ж там кораблі ті, коли, ну, я, якби, мені так було безпечніше, ніж вдома сидіти в чотирьох стінах.
Угу.
Так от, я намагався, коли прибігав на пляж, намагався танцювати, і в мене нічого не виходило, от, бо тіло було просто кам'яне або металеве. От, і ну, просто збирати людей, щоб танцювати, в мене теж рука не підіймалася, бо мені здавалося, що мене заклюють, і це не можна, і все таке. Але потім мій друг зробив івент, і прийшло всього п'ять людей. От, ми, ми потанцювали разом. От, і я поняв, що ого, ну, тобто, що щось всередині так звільнилося, е, ну, що я просто, ну, терапевтичні, психологічні штуки, вони просто не взлітали тоді. Бо це осягнути розумом неможливо. А, але тіло шукає якісь імпульси, і воно постійно реагує. Якщо його не блокувати, а давати тим імпульсам можливість бути, просто бути, відбуватися. І це не тривіальна навичка, цьому, правда, треба вчитися. Але з одного боку, і з іншого боку, це може робити кожна людина. Ну, вивільняти ці імпульси. От. Тож ми почали робити спонтанні танці. Мені здається, це, ну, найперше, що мене особисто врятувало спочатку, ну, мою психіку і тіло, з початку вторгнення. От. Бо за тиждень накопичується емоційно, накопичується, накопичується. І це, це ніде, ну, ніде діти. От. І ти приходиш на танцювальну площадку і з іншими людьми, з тобою щось відбувається. От, як, знаєте, казав хтось, десь Вітгенштейн, що про те, що неможливо говорити, треба мовчати. От, а ми додаємо або танцювати. Бо тіло, як називається проєкт, власне, говорить.
Угу.
От я про філософію танцю не так просто сказала.
Угу.
Бачите, ви Вітгенштейна цитуєте.
Угу.
Це здорово, просто неймовірно.
Угу.
Е, Вікторія, про YouTube канал все ж таки. От давайте, якщо питання вже поставлено, маємо на нього відповідати.
Так, так. Так.
Е, як працюєте над ним, е, як шукаєте танцівників і як вам вдалося зробити таку стилістику, свою особливу?
Угу. Ну, власне, тому що над проектом працює команда <laughs> гарна, яка має також досить багато досвіду. І, власне, платформа сучасного танцю, яка займається ним, вона має дійсно такий більш як двадцять років досвід сучасного танцю і певну, знову-таки, стиль того, як це може виглядати, як і, і крім того, ще і багато освітніх заходів, які ми проводили до війни. Тобто, да, так, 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 так.
Семінар у вас там, лекції викладені. Угу.
Тобто те, що виховує артиста, і те, що дає змогу трансформувати і е, перероблювати дійсно ось цей матеріал е, як душевний, психічний е, в творчість і в мистецький продукт. І, власне, коли ми е, пропонували, нам е, насправді і продовжують присилати відео дуже різного стилю, і ми е, все одно вони, і все одно вони мають ось цей наратив, тому що це реакція людей на війну. Це ре... І ми збирали також рухові практики, не тільки, знаєте, дуже естетичні якісь форми, але такі, які, можливо, вони трошки інші за естетикою, але дуже яскраві і дуже, я би сказала, життєстверджуючі, тому що, незважаючи на те, що люди танцюють про війну і про смерть, дивитися на це, це дуже звільнює власні почуття. І мені здається, що ось це і є така сила мистецтва. Коли ти береш участь в танцюванні, ти маєш цей простір, де звільнитися. І коли ти дивишся, то це має не менш важливий ефект дивитися на танець.
От продивитися кінопоказ Ще раз повторюємо і неодноразово будемо повторювати, дев'ятнадцятого числа в Бейт-Гранді.
Угу.
Запрошуємо о дев'ятнадцятій годині, все співпало з
Угу.
Так.
е, числами. Чому ви обрали таку форму подачі матеріалу?
Угу.
Тому що, можливо, варто було б прям виставу показати на сцені. Це ж живий контакт.
Угу.
А ви все ж таки вирішили показати кіно. Чому?
Угу. Так.
Я думаю, що тут логістична справа, якби, ну, дуже просто, що дешевше привезти кінопоказ, ніж команду людей.
<laughs> Так.
Бо це ж в Європі, я так і розумію, да, вони більш знаходяться, чи де от?
Е, вони знаходяться зараз по всюди, хто де.
Повсюду. Угу.
Угу.
Е, але ми збираємо їх на тур по Україні. Декілька вистав буде показано в, е, наживо, але в більш безпечних місцях. Тому що Одеса все-таки, да, Одеса все-таки вважається, ну, таким не настільки безпечним містом, щоб привозити.
Не в Одесі. Угу.
І, наприклад, в Запоріжжя ми думали привезти виставу, але все-таки артисти просять, ну, оскільки є відеоверсії, так, відеоверсії, то надати все-таки відеоматеріал.
В Запоріжжі ще більш небезпечніше.
І кінопоказ теж має свої тут такі певні переваги, тому що він дозволяє трошки ем, дистанцію мати більшу.
Дистанція, да? Це? Угу.
Да, тобто спогля...
Це важливо насправді?
Е, деколи це може бути
Та, дистанція важлива?
Якщо це травматичний оп- досвід людини, то дійсно важливо мати дистанцію до цього, тобто якусь абстракцію, що не от тут вони переді мною, наприклад, живе тіло страждає, да, в, ну, в танці, або я щось буду ж проєцирувати, проєктувати на, цю, на, на те, що відбувається.
легше. Так, так, так. Живе тіло, да. Угу. Угу.
Коли я буду це бачити, мені важче. От, і потім важче буде рефлексувати.
Угу.
А відео дає дистанцію. Воно десь відбулося, але ми бачимо, що це живі люди, великий екран, як кіно, всі звикли кіно. От, ну, тобто, бо а, сенс же в тому, щоб людей залучити саме до розмови про танець, про танець, про мистецтво і про е, самих себе, про нас.
Угу. Угу.
Бо ну, ми ж, ми ж, коли будемо розмовляти, ми ж не будемо задавати питання, що хотів сказати автор. Це вже, ну, ми не в тому сторіччі живемо, щоб таке питати. Бо важливий глядач, той, хто дивиться на танець, та той, хто танцює, що між ними відбувається саме сьогодні, дев'ятнадцятого о дев'ятнадцять. Да, от, оце важливо. Важливіше, ніж те, що там автор колись хотів сказати, про, про що він там думає. Він сказав і дякую. В цей момент він помирає. От, а потім народжується глядач і народжується мислення про це. Бо ми будемо говорити не тільки про саме конкретний цей танець, а можливо, люди будуть згадувати якісь історії свої. Можливо, вони будуть якісь асоціації знаходити. Тобто це буде з'являтися простір ментальної, емоційної розмови між всіма нами. Оце, оце заради цього все.
Угу.
Автор буде проти смерті своєї, але добре.
Як автор. Як автор, да.
Як автор, ну зрозуміло.
Так, так, яка.
Ви, попри те, що ви танцівники, я все ж таки вам кінознавче питання поставлю. Як вважаєте, формат Вистави, кіновистави, це більше документальне кіно чи художнє, на вашу думку?
Угу. Угу.
Художньо-документальне, я думаю.
Ну, для мене я би сказала, що це художня форма, тому що це все-таки сценічний простір, він специфічно оформлений, і це є певний наратив від автора. Просто кінотанець, скажімо так, відеотанець, воно, до речі, чому ми показуємо? Тому що воно знято як відеотанець. Тобто це не просто загальний план, і де там щось відбувається, да? А це, ну, певний фокус саме на русі, на якихось акцентах.
Кіно.
Да, це кіно, справжнє кіно.
Кіно всьо, всій сутності своїй.
Так, так, так.
Але історії можуть бути документальними. І від автора, і від танцівників,
Так, вони, звісно, закладені. Так,
Звісно,
правильно
так, так.
да.
Вони закладені туди, звісно, тому що вони ж рефлексують на своє реальне, на те, що їх ми реально війну переживаємо, вони рефлексують на реальні події.
я розумію?
Тому для мене це також це питання, чи документальне, чи художнє. Я постійно сама себе питаю, тому що я багато працюю також з цим документалістикою в своїй творчості. Але, ну, це, скажімо так, коли ти обробляєш матеріал е, життя, він стає естетичною формою, він набуває художнього такого вираження, але, звісно, в основі є документальність.
Давайте подивимося фрагмент вашої роботи.
Так.
Е, Пообіцяла глядачам показати трішки.
Так. Так.
Е, Привідкриємо завісу, прошу.
Так.
Більше можна подивитися дев'ятнадцятого вересня о дев'ятнадцятій в Бейт Гранді. Дивіться, ви заявляєте, що буде дві насправді вистави. Денс Макабре, тут допоможіть мені.
Макабр. Макабр.
Макабр, Безсмертний танок.
Так.
Це, власне, переклад.
Так, так.
Та сліди. Розкажіть, чому дві окремі роботи і наскільки вони різні, і чому поєднані разом?
Угу. Ну, е, це роботи, які, власне, були можливі і сталися завдяки тому, що протягом ось цього спочатку війни ми створювали площадку і мови для танцівників і хореографів продовжувати працювати. Отже, за цей час ми змогли якби їх достатньо підтримати, і також ми знайшли е, грантові кошти для того, щоб вони створили вистави. І ми обрали Ми оголошували таку open call на ідеї вистав, і потім займалися і продюсуванням, і менторством для того, щоб вони набули кінечної форми своєї. То це було, якби ми планували зробити дві вистави, і ми, власне, їх зробили. Тому і їх і хочемо показати. І ми знаємо, що зараз поза цим проєктом також є декілька компаній в Україні, які створили роботи. І нам дуже приємно, що це сталося, ну, що ем, поза, поза умовами ми продовжуємо працювати. І, власне, вони різні. Це різна стилістика, різні теми. Денс Макабр, Безсмертний танок – це якби про це автор Богдан Поліщук, він сценограф і режисер київський. Він, це була його ідея. І, власне, коли ти стикаєшся зі смертю, так, не, ну, не, ти не можеш відвернутися, тому що, ну, якби нема куди, да? То постає питання, як продовжувати життя. І, власне, ось на, на цій межі і відбувається е, ця вистава, і вона така досить перформативна. Там працює жива ліра, е, тобто там перформерка одна, це вона співачка і лірниця, е, і танцівниця з косою, тобто яка уособлює собі смерть, і ліра як та, що уособлює життя, і як вони взаємодіють, це дуже такий, дуже цікава форма. Е, і друга вистава «Сліди», е, власне, дівчата Тетяна Знемировська, хореографка, разом з своєю партнеркою Катериною Погорєловою, вони е, взяли е, це за мету дослідити травматичний досвід. Е, травматичний досвід пов'язаний не тільки з війною, а трошки пізніше Голодомору і далі е, те, що лінкується до таких травматичних подій, з тим, щоб знайти місце через творчість, вивільнити цю пам'ять про травматичні події, дати цьому е, вихід, аби створити місце для нових сенсів. Може, про це Андрій розкаже.
Андрію, про нові сенси і знову ж таки до філософії.
Ми якраз говорили з Вікторією, мені дуже сподобалася твоя фраза про вивільнити пам'ять, да?
Угу.
Вивільнити, бо ну, це як той притчі, да, коли чашка повна, то туди вже нічого не налити. От, треба трошки її вилити. От. Ну і події Голодомору, вони так чи інакше, ну, мені здається, кожного українця торкнулися, бо в кожного в нас є якась історія, яку ми десь малими, або хтось дуже добре знає цю історію, хтось менше знає, але десь в когось або людина помирала, да, або щось. І це, ну, травматичний досвід, колективна, колективна травма.
Вона важка тим, що вона майже непомітна через кілька поколінь, і здається, що так і треба жити. Ну, тобто, да, що це якась, ну, цей слід в мені, так, так і треба жити, що так і взагалі життя є. Да? А коли людина стикається, що а буває ще інакше, да, то, то іноді це важко прийняти, люди починають злитися один на одного. Ну, зараз про це дуже багато говорять, що вже в нас, окрім там, незламності, перемоги і волі, є багато якби темної сторони, яку ми один на одного напрямовуємо.
Напруження.
От. І це та є, то є той травматичний досвід колективної травми. От, і мистецтво, воно може, може про це якось рефлексувати. Навіть ірраціонально, коли людина з чимось таким стикається, коли йде вивільнення у цієї енергії, бо вона якась особлива, вона не особиста, вона якась трансособиста, вона якби всіх чіпляє, навіть якщо я там не був. От про це, до речі, дуже класне кіно, можливо, ви дивилися, робота без авторства є, про німецького художника, художній фільм, от, там, де він, не знаючи історії, він якось в, одному, в одній картині поєднав якісь дуже різні реальні події, просто так з ним сталося, да, бо він митець, якось так інтуїтивно дійшов. І коли людина, яка була причетна там до, ну, фашист був на, на тій картині, от, він це побачив, з ним оце собиття відбулося, якась подія, внутрішній розрив. Тобто він не міг зрозуміти, як, як так може статися, що все одно на одній картині поєдналося. Да? Тобто вона працює десь на, з нашим підсвідомим, от, само по собі, але після того, як ми про це говоримо, розмовляємо і намагаємося ці сенси якісь нові створити, от, то вони можуть і з'явитися. І людина може вийти після обговорення якраз з новими сенсами. От, тобто ми не будемо шукати, що там автор закладав, да? Ми будемо шукати, що є в нас такого, що в нас розпаковується від того.
Угу.
Мгм. До речі, щоб розпаковувалося, ваш глядач має бути підготовленим, бо із того, що ми побачили, жанр дуже складний.
Угу.
Це contemporary, я правильно розумію?
Угу. Так, так.
Це один з найскладніших для розуміння танців для глядача.
Угу. Угу.
І інколи танцівники самі можуть протлумачити і після танцю пояснити, про що вони танцювали.
Угу. Угу.
Але якщо глядачу не пояснити, він може, ну, зрозуміти десять відсотків від того, що хотів показати танцівник. Треба підготовка?
Ми мали, ми мали такий цікавий досвід, коли е, презен-, прем'єру цих двох вистав показували у Львові. І, як завжди, бувають глядачі, які готуються, а бувають ті, які кажуть, ну, я прийшов і цього достатньо.
Імпровізують.
Да? <laughs> От, і, і в, в той, і в іншої сторони були дуже цікаві фідбеки, тому що ми теж з ними трошки розмовляли. І хтось, наприклад, на виставу про Денс Макабр, вони говорили про те, що вони побачили там повне таке е, лінк до радянської влади і того, як було організоване життя.
Мгм.
І це, ну, якби, це той досвід, який вони змогли вивільнити. От, а хтось, хто трошки більше занурився в те, про що була вистава, вони якби відгукувалися більше на це. Тобто це завжди тому і цікаво, що так, це складний жанр, сучасний танець, ем, але він тим і цікавий, що він, скажімо, зачіпає як інтелектуальну частину, так і тілесну. І можна реагувати тілом і просто бути, тому ми будемо трошки допомагати в цьому, як бути доєднаним до себе і зрозуміти <laughs> через такі певні...
А як будете допомагати? Ну, буде роздрукований певний текст,
Е,
Та ні.
підготовка, знаєте?
е, ну, ми, спочатку ми...
Така транскрипція для танцю.
Ми будемо дихати, сидіти рі- рівно з людьми, да, і нагадувати їм, що треба дихати.
Так, так. <laughs>
А, ну так, не напряму, я зрозуміла.
Так.
Да, да, і, да.
Ну і ми точно розкажемо трошки, зробимо маленький ввод про те, якби тема, означити, про що це. Ну і далі пустимо е, глядача в таке вільне плавання через певні такі...
Коли люди збираються, воно якось все одно відбувається. Ну, ви ж, ви ж, ви ж це знаєте.
Так, так, так,
Щось я магія станеться все одно.
Між нами. Ну, я, я думаю, так, да.
абсолютно, так.
Що, може, не магія, може, щось станеться.
Так.
От, е, просто коли люди разом, вони по-інакшому дивляться на мистецтво, ніж коли людина одна перед цим. Да? Якийсь наче контейнер більше наш, наш становиться.
Угу.
От, і, ну, моє найулюбленіше питання після перегляду кіно або якогось відео, яке ми дивимося там на кіноклубах, е, це, ну, яке перше враження, от якби що, який смак від того, от просто, знаєте, якби.
Угу.
І, і для цього не треба підготовки, підготовки ніякої, бо смакувати,
А який смак, як правило, що кажуть люди?
а, ну, гірко там комусь, наприклад, да, або відчуття, що мене надурили, наприклад, може бути, або що ще.
Навіть так.
Ну, це ж наші, наші проекції, да, якби.
Угу.
Угу, угу.
От. Ну, то є смак.
Щось на кшталт катарсису стається з вашим глядачем?
Ми дуже на це сподіваємося. <laughs>
Можливо, не знаю.
Ну, одесити здатні на це, я вірю.
Одесити, звісно, здатні.
Так.
Да. А ще вони здатні навпаки антикатарсис зробити.
Так, так, так.
Що ви нам показали? <laughs> Так теж можна.
Ну, критика завжди каже про об'єктивність і про значущість роботи, насправді.
Угу. Угу.
Тому якщо буде якась доля, то ну, дякуємо і цим глядачам також.
Звісно, звісно.
Так, так, звісно, абсолютно, тому що це, вперше все, дуже важливо для артистів розуміти, де вони потрапляють, а де вони не потрапляють. Але це може статися тільки якщо глядач присутній. Тому ми реально запрошуємо кожного звільнити цей вечір і відвідати наш захід. Так.
Наостанок, що зі входом, з оплатою, донати, бо зараз всі проводять з донатами заходи.
Так.
Як у вас з цим?
Mm.
Це, ну, вхід безкоштовний, умовно. Можна залишити донат, якщо людина захоче, як, як дар, як обмін енергією. Мені іноді це важливо. Е, залишати донат, коли я колись приходжу, я відчуваю, наскільки, ну, мені хочеться про, провзаємодіяти так матеріально з людьми, то це теж буде на, от, на откуп людей зроблено.
Mm. Ну, я хочу додати, що е, насправді є е, для донатів така ініціатива, яку створили, власне, е, хореографи та танцівники. Е, вони започаткували, ну, коли це стало необхідним, е, громадську організацію, е, яка е, заснована дві тисячі двадцять другого року, але допомагають вони з дві тисячі чотирнадцятого року Збройним силам України і доставляють, ну, ви знаєте, все, що потребують військові. І, власне, вони, ця організація називається «Буйтур», громадська організація «Буйтур» на чолі з Христиною Шишкарьовою. Христина Шишкарьова є такою хореографкою, досить відомою київською і по, в Україні, яка є засновницею власної танцювальної школи. І коли почалася війна, вони повністю віддали свої, ну, там, приміщення під волонтерські центри, збирали допомогу, ну, і все, що було потрібно. Зараз вони почали, слава Богу, працювати вже як школа в Києві, але продовжують збирати. Тому, якщо в людей буде таке бажання, якби, задонатити цільово, то вони можуть це зробити.
Знайти їх можна в соціальних мережах.
Ми, ми розмістимо інформаційний такий банер, і це можна буде зробити дуже легко.
Угу. Ну що ж, дякую вам. Ще раз запрошуємо одеситів дев'ятнадцятого вересня о дев'ятнадцятій годині до Бейт-Гранту.
Дякую.
Проєкт «Говори тілом» представить кінопоказ танцювальної вистави, двох навіть танцювальних вистав, бонус такий, так?
Так.
Дві вистави окремі, але сенсово поєднані. В гостях у нас була Вікторія Хорошилова, Андрій Утенков. Дякую ще раз, що завітали до нас.
Дякуємо вам, Ольга.
Дякую.
А ви залишайтеся сьомим, обов'язково долучайтеся до мистецьких проєктів і е, розповідайте на нашій сторінці у Фейсбуці про ваші почуття е, і думки. Ми будемо передавати е, авторам, власне, це важливо. Дякую, що були з нами.